Шпетбургундер. Неймовірно смачний, цікавий в ароматиці. Але якби я вибирав для себе, я б з задоволенням зараз його придбав, витримував ще мінімум 3 роки і після того тільки доторкнувся до цієї пляшки. Чому? Піно нуар, як і рислінг, один із найскладніших сортів винограду на планеті Земля. І з часом витримки, тим паче в такому потужному тілі, такому інтенсивному ароматі, він буде видавати вам абсолютно складну, дуже глибоку ароматику. Тобто ви його почнете читати як якусь таку дуже пізнавальну книгу, в яку зможете зануритись на необмежений період часу. Якщо говорити, з чим його зараз все-таки споживати, ну я б вибрав для себе якісь сири з коров'ячого молока або навіть з овечого в окремих випадках, дивлячись, який період витримки цього сиру, щоб він був там 6-12 місяців витримки і просто споживав. Якщо ви в Німеччині винну карту якогось гарного ресторану листаєте, якщо ви зустріли напис Шпетбургундер, знайте, що це просто нам відомий всім піно нуар.